Відразу можемо почати з того, наскільки результати працюють. Можемо рахувати, скільки разів зателефонують за час нашої розмови. Перший вже є. Вітаю, я представник магазину Defense Ukraine Даниїл. Ми займаємось військовою амуніцією, надаємо круту амуніцію гарної якості за майже найкращою ціною. Хоча навіть би міг би сказати, що за найкращою ринковою ціною. Робимо гарну справу, тому що, окрім цього, ми дуже багато волонтеримо.
Як іноземці кажуть, win-win. По-перше, вкладаєте в економіку, так, обіход грошей збільшується, а по-друге, робите добру справу в волонтерстві.
Так.
Правильно? Скажіть, будь ласка, де взагалі ви знайшли TurboWeb, кого шукали, яку рекламу хотіли собі налаштувати? Як у вас так трапилося, що ви прийшли саме до нас?
Чесно скажу, я не з тих, хто шукає, я з тих, хто знаходжу. Просто побачили рекламу в Інстаграмі і такі: о, значить, вони знають, що вони роблять. Тому що ми їх знайшли, тобто по рекламі. Ми їх не шукали, ми їх знайшли.
Хотіла саме запитати вас, в якій соцмережі, звідки ви побачили нашу рекламу?
В Інстаграмі знайшли.
Хто з вами вперше спілкувався, як вас проконсультували, що вам розказували? Чи ви самі прийшли вже підготовлені, прочитали кейси, сказали так, хочемо, щоб саме ці люди нам налаштовували?
Приблизно так це і було. Я просто оцінив, подивилися разом з партнером, які були кейси, такі: о, то отаке нам треба, тому що нам не було достатньо просто побачити компанію, яка ми маркетологи, тому що ми маркетологи, давайте працювати.
<laughs>
Ми побачили дійсно кейси, їх перевірили, впевнили, що це дійсно так і є. І нам подзвонила, якщо не помиляюсь, Галина, з якою ми дуже продуктивно порозмовляли, посміялися про відсутність світла на той момент.
Так.
Трішки така розмова була більш приємна з тої точки зору, що вона була такою людяною дуже, і ми зрозуміли, що це людина, яка і професійно дуже відноситься до своєї роботи, розуміє, про що вона говорить, і прекрасна людина.
Угу.
Тому нам цього було вже достатньо, щоб почати працювати, і відразу вже відповіли тим, що так, ми готові сплачувати, вже погнали щось робити.
Мені відомо, що вам налаштовували уже два інструменти – і Facebook, і Google Shopping. Що спочатку вам налаштували і які вперші результати ви вже побачили?
Перший ми налаштували Google рекламу, це Performance Max, таргетовану рекламу саме на товари, позиційні товари.
Угу. Угу.
Але ми навіть не обирали, ми зразу побачили, що це найкращий варіант на даний момент для нас, а надалі вже почали розвиватися, бачили, що є результати, бачили, що ваша команда є експертною, розуміє, що робить, І нам налаштовував Руслан, який це зробив дуже гарно, відповів на всі запитання. Навіть я б в один момент зрозумів, що вона навіть занищена, тобто ми такі: ой, а чого воно так дешево? Бо воно, ну, нам рекламу налаштували Google, і там був ще й промокод на 10 тисяч гривень. Грубо кажучи, ми там заплатили за то, ну, менше, трішки більше, ніж мінімальна зарплатня в Україні. Тому то взагалі небагато і вважаємо, що це повинно коштувати навіть дорожче. А надалі просто побачили, що налаштовуєте ще Facebook рекламу, такі: о, ну давайте ще спробуємо таке.
Я, власне, перед вами спілкувалася із іншим власником інтернет-магазину, і він мені розповів про те, що він собі так порахував, дійшов до висновку, що фактично мені реклама вийшла майже майже в нуль.
Так. Питання ризику взагалі не стояло, бо єдиний ризик це не спробувати і втратити можливість.
Угу. У вас насправді дуже непроста тематика, зважаючи на те, що і Google, і Facebook трепетно, скажімо, відносяться до цих тем. Тобто це чутлива тема, військова амуніція. Часто сайти із такими товарами блокують. Як у вас було із цим?
Нам відразу пояснили, що можуть бути проблеми, сказали, що їх треба відразу попередньо все передивитися, все переробити, що треба переробити. Ми це зробили, зробили це оперативно, зробили це якісно, найголовніше, і ніяких абсолютно проблем у нас не було ні з Фейсбуком, ні з Гуглом.
Як ви зреагували на те, що вас просять щось поправити?
Коли береш якийсь інструмент, ти повинен розуміти, кого ти береш взагалі. Ти маркетолога береш, який тобі допомагає, або там налаштування реклами, або ти береш собі інструмент все відразу. Якщо ти береш все відразу, готовся відвалити хоча б 3000 доларів, коли тобі абсолютно все зроблять. А в такому випадку приймай ці умови, не та роби щось або сам, або також знаходь людей, які тобі за кошти це зроблять, бо в тебе немає бажання стати краще.
У вас в основному покупка йде через корзину чи через дзвінки? І яке відсоткове співвідношення? Тому що я переконана, що деяка частина таки йде через дзвінки. Чи помиляюся?
Так, все вірно. Є клієнти, яким, чесно, навіть не зрозуміло, по якій причині легше зателефонувати, аніж приймати замовлення через корзину, яка може прийнятися навіть швидше, але клієнту хочеться порозмовляти, його можна зрозуміти. І відсоток там більше все ж таки за корзину, там, напевно, якщо рахувати, ми ще точні цифри не підбивали, але також на це звертаємо увагу та рахуємо приблизно це 70% через корзину та 30% через дзвінки.
Які у вас з Русланом траплялися історії? Чи навчив він вас користуватися рекламним кабінетом, чи передав вам ті знання, які допоможуть вам в майбутньому користуватись своїм рекламним кабінетом без проблем?
Так, звісно, бо ми його, вибачаю за слово, задолбали інколи вопросами, тому що дуже-дуже багато в нього питань задавали, але то, я вважаю, так потрібно робити, якщо тобі то цікаво, і тим ти займаєшся і дійсно хочеш побачити якісь результати.
Так.
Тобто
Який закладаєте бюджет, як його збільшуєте, як з ним працюєте, чи влаштовує вас на сьогодні той бюджет, який ви вкладаєте?
нам пояснили, що бюджет можна змінювати кожну неділю, бажано кожних 10 днів, так, щоб Google міг підналаштуватись під нові можливості. Тобто, чим більше в нього грошей ти вкладаєш, тим більше у нього є можливості рекламування, тобто, щоб твої позиції більше показувались. Наразі бюджети, які вкладаємо, це приблизно, якщо по цифрам пройтися, приблизно зараз вже $50, трішки більше, але хочемо більше.
А $50 – це у вас спільний сумарний бюджет?
Саме лише Google. Ні, лише Google. Лише Google.
Лише Google. А Facebook?
Так. Facebook наразі $40, там дві реклами, це холодна реклама, холодна аудиторія та тепла аудиторія. Так, то там трішки менше, але просто поки ще Facebook ми доналаштовуємо, доробляємо, щось додаємо додатково, щоб працювало ще краще.
Так. Я боюся налаштувати рекламу, бо чи дасте ви мені гарантії? Або я хочу налаштувати рекламу, але знаєте,